Про головне події в Харкові та області 3 вересня. Харків'янина застрелили на кордоні України та Молдови. Державне бюро розслідувань повідомило, що відкрило кримінальне провадження за фактом загибелі військовозобов'язаного. За даними слідства, 23-річний харків'янин разом із іншим утікачем намагався незаконно перетнути українсько-молдовський кордон на території Одеської області. Їх помітили прикордонники під час патрулювання 1 вересня. У цей момент чоловіки перелазили захисні споруди, а далі рушили в бік Молдови. Як повідомляє ДБР, утікачі не зреагували на вимоги зупинитися. Тоді прикордонники розпочали переслідування, під час якого здійснили кілька попереджувальних пострілів у бік порушників. Одного з утікачів знайшли мертвим із вогнепальним пораненням, іншого затримали на місці. Слідчі вже допитали прикордонників і свідків події, а також вилучили зброю, з якої стріляли. Усі обставини події встановлюють. До СІЗО відправили заступника директора з експлуатації КП «Комплекс вивозу побутових відходів». Про це йдеться в ухвалі Салтівського районного суду Харкова. У документі вказано, запобіжний захід комунальнику обирали в рамках кримінального провадження, яке внесли до ЄРДР одразу за трьома статтями Кримінального кодексу. Серед них перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Харківський антикорупційний центр дізнався деталі справи. Антикорупціонери заявили, арештований Олександр Шепітько. Його затримали 21 серпня. А сама справа стосується організації схеми, за якою чоловіки отримували бронь від мобілізації. Їх фіктивно влаштовували на роботу до КВПВ, яке є підприємством критичної інфраструктури. За даними ХАЦ, до своєї діяльності Шепітько залучив дружину Катерину, також співробітницю цього КП. Вона нібито знімала із зарплатних карток фіктивних співробітників нараховані їм гроші. Відомо, що Катерина Шепітько в лютому та в березні цього року послідовно придбала дві автівки «Тесла». На них наразі наклали арешт, так само, як і на банківський рахунок Шепітько та низку іншого майна подружжя. Село Мирове під Куп'янськом – це знову сіра зона. Відповідні зміни внесли на мапу фронту аналітики проєкту «Діпстейт». Лише в суботу, 30 серпня, вони повідомляли, що село звільнене від окупантів силами оборони. Наразі там знову точаться бої. Жителя Козачої Лопані вбив російський FPV-дрон. 50-річний чоловік їхав зранку велосипедом по населеному пункту. Про його загибель повідомив начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко. Він також заявив, що близько 7 ранку дрон атакував автівку, що рухалася дорогою між населеними пунктами Цупівка та Нова Козача. Машині відірвало колесо та капот. Водій не постраждав. У Харківській обласній прокуратурі додали, вночі 3 вересня FPV-дрони атакували село Черкаська Лозова та Лісне. Там пошкоджені будинки, обійшлося без постраждалих. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!